Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Це у мене тут знаходиться срібло, розчин після меланжу. І в одному із відео про роботу з меланжем, зняття посріблення, мені задали питання, що зробили таким самим методом, знімали срібло, і у людини випали якісь кристали. Я з таким не стикався, але зараз, після того, як я профільтрував розчин з меланжу, я не одразу почав відновлювати хлорид срібла, не додавав сюди солян, соляної кислоти, не солі, а отак цей розчин і залишив. І пішов, ну, відійшов на деякий час. І коли прийшов, то виявилося, що у мене також ось кристали випали. Це відбувається, коли розчин охолоджується. І, чесно кажучи, я сам не знаю, що це за кристали. Скоріше за всього, це нітрат срібла, але людина писала, що не розчинялося воно в воді, або важко розчинялося в воді. Нітрат срібла, він же ж розчиняється дуже хорошо у воді. Ось такі кристали. І вони мають жовтуватий відтінок. Ось так. Ось таке ми маємо. Ну, то, то, що це срібло, це однозначно, тому що меланж, він знімає тільки срібло, і всі інші метали він не зачіпає. Не мідь, не латунь, не бронзу, навіть припой він не чіпає. Отже, це у нас срібло. Ну, будемо розбиратися, що це. Додаю п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. І якщо це нітрат срібла, то цього вистачить, щоб його розчинити. Вода кімнатної температури. І воно щось не дуже хоче розчинятися. Ну, якщо воно не хоче розчинятися, тоді це схоже, що сульфат срібла. Сульфат срібла, він важко розчинний у воді. Да, взагалі не хоче розчинятися. Але я знаю, що сульфат срібла, він е, білого кольору, а це жовтуватий відтінок. Не хоче розчинятися. Якщо це сульфат срібла, тоді цієї води тут е, мало. Додаю ще п'ятдесят мілілітрів дистильованої, дистильованої води і ставлю на підогрів. Доведу його до кипіння і побачимо, наскільки воно розчиниться. Після того, як додав води і промив його, то ми бачимо, що жовтуватий колір, жовтуватий відтінок зник. І ми бачимо, що тут кристали білого кольору.
Ось такий він важкий. Так, вода закипіла, і ми бачимо, що сульфат срібла розчинився не весь. Так. Ось ми бачимо, десь ще половина, чуть менше половини ще є. А, гаряче. Так. Що я зроблю? Я, напевно, додам ще води. Не буду його переціжувати, ще. Я просто додам ще води і на цьому все. І дорозчиняю, щоб воно все розчинилося, і вже буду відновлювати а, все разом. Додав ще сто мілілітрів води. І ми бачимо, що вже осадку немає, але вода мутна. Сульфат срібла, вже він дрібний і вже в зависшому стані. Ще треба його гріти, щоб розчин став прозорим, значить тоді вже все буде розчинено. І тоді вже можна буде відновлювати. І от все розчинилося. І водичка прозора. Від кристалів не сліда. Ну і давайте нальємо е, соляної кислоти. Можливо, це взагалі було і не срібло. А ні, срібло. Ось так. Ось він і наш хлорид. Так. Так. Ну, вже доведемо діло до кінця. А цього вистачить. Ну і так як срібла у нас небагато, буду плавити на кирпичку.
Ну і, звісно ж, висновок. Звісно ж, висновок після зважування. Отже, висновок. Меланж після зняття посріблення залишати надовго не можна. Виділяти хлорид срібла бажано, коли воно ще тепле, а краще гаряче, тому що після вихолодання випадають сульфати срібла, які, вони, які важко розчинні в воді, але все ж таки розчинні, тому ми свідки. Чому випадають саме сульфати срібла? Без поняття, я не хімік, але також мені цікаво, і тому хіміки, будь ласка, поділіться з нами цією інформацією. Тому, якщо випали нітрати срібла, нічого страшного, розбавляємо їх водою і так само виділяємо хлорид срібла, а потім ж і саме срібло. На цьому відео своє буду завершувати. І пам'ятайте, що дорогоцінні метали навколо нас, і вони вскрізь. Головне, уважно дивіться, і ви їх знайдете. Вподобайка і підписка з вас, і на все добре.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.